Привіт всім! Поки готуюсь, як завжди, розповідатиму, про що сьогодні буде у нас розклад. Якщо на столі оракули, то зазвичай це буде про звичайне незвичайним. А отже, це у нас таро-поради на кожен день. Сьогодні у нас, як завжди, два оракули. Це оракул «Магія внутрі тебе» та «Подорож тіней». Ну що ж, будемо починати. Давайте. Таро-порада для тих, хто обрав позицію номер один. Таро-порада для тих, хто обрав позицію номер два. Ну і таро-порада для тих, хто обрав позицію номер три. Поки що всі карти в прямому положенні. Ну, подивимося, що другий оракул покаже. Хоча тут одразу не видно буде, бо <laughs> він однобокий. Так, добре, таро-поради на кожен день для всіх трьох позицій. Для тих, хто обрав першу, для тих, хто обрав другу, для тих, хто обрав третю. Ну що, карти на столі, обирайте, як вам буде найзручніше, та будемо починати. Одинички, що у вас тут? Вам прийдеться змиритися з якимись моментами, які вас будуть бісити. У нас тут оракул перфекціонізму і оракул про те, що, про, о, верніше, який говорить про те, що ми маємо полюбити темряву. Можливо, хтось віднайде себе в темряві. Ну, це не означає, що ви в, в темноті будете йти і зрозумієте, о, я знаю. Ні. А це може бути про те, коли ми дозволяємо собі зробити те, що раніше для нас було дуже важко. Банальний приклад. Сусідка діставала, діставала, ви промовчували, бо намагалися якось коректно пояснити, але не виходило. І то, зрештою, ви не витримуєте і говорите, що ну все, з мене досить. І вже трішечки на підвищених тонах даєте їй пораду піти зі своїми порадами, порадить комусь іншому. Тому вам тут і говорять, що найближчим часом вам потрібно буде полюбити своєрідну темряву або ж віднайти в ній а, своєрідну досконалість. Чіткість, якщо хочете, або точність. А, крім того, Вам ще говорять, що на наступний тиждень звертайте увагу на більш темні кольори. Чому? Зазвичай битує така думка, що темні кольори, вони, ну, як трішечки заспокоюють. Ну, <laughs> я не можу говорити, наскільки це вірно, тому що, знову ж таки, я не спеціаліст у цій галузі. Це перше. А друге, кожен кольори сприймає по-своєму. Але, зрештою, на наступний тиждень, або б я б сказала, протягом певного періоду, тут, ну, до двох-трьох тижнів десь так, темні кольори будуть на вас діяти більш, я б сказала, органічно. Далі, комусь потрібно буде побути трішечки в такому, знаєте, затемненому стані. Про що це говориться? Це говориться, коли ми даємо відпочивати і своїм очам, і своїм вухам, умовно говорячи. Тобто, іншими словами, тут з одного боку йде натяк на більший відпочинок, а з іншого боку, це коли менше користуватися гаджетами, тобто ми не напружуємо власні очі, звернути на це увагу протягом вказаного періоду, менше користуватися якимись, можливо, знаєте, іграми, які дуже такі яскраві, вони можуть вас збудоражувати. А чому? Тому що о, може бути такий варіант, що ви і так всі на взводі, і замість того, щоб дати собі більше відпочинок, ми починаємо себе напрягати і напружувати ще більше. Для когось це може бути як рекомендація перед сном, коли, знову ж таки, маючи порушення сна, ми їх ще поглиблюємо, коли любимо скролити соцмережі, грати в ігри, ну або, зрештою, саме просте, що ну, от зараз подивлюся якийсь там фільм, а він яскравий, красочний, нас всіх піднесло, про яку там темряву, про яку там спокій можна говорити, чи вести мову, коли у нас уже в голові, можна сказати, йдуть бої, бо ми продовжуємо додивлятися той фільм, умовно кажучи. Далі, ще один як із варіантів. Якщо ми говоримо про практиків, то от всі ваші ритуали, які націлені, ну, я не скажу на темну сторону, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що енергія вона не має темної або світлої сторони, то якби порада буде така собі. Але якщо ви плануєте звернутися до померлих, якщо ви плануєте Можливо, використати енергію власного роду, але, скажімо, не ту, яку ви можете відслідкувати, ну, тобто родичів, яких ви бачили, або принаймні на фотокарточках, або принаймні яких ви уявляєте. А піти ще глибше, то знову ж таки оці всі ритуали, вони реально будуть вам на користь. Не тільки на користь, але ще й вдалими. Для когось буде корисно подивитися на темні сторони власного роду. Всі ми розуміємо, що ми не без гріха, і всі ми розуміємо, що у нас у кожного є свої нюанси. Тому на наступний тиждень вам, як знаєте, потрібно буде не виправдати ці моменти, а скоріше зрозуміти. Ну от чому відбулося саме так? Для чого вам це треба буде? Ну, зрештою, більше для того, щоб заспокоїти самих себе. Ну і, звичайно, для того, щоб побачити поведінку знайомих людей з іншої точки зору. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд і будемо переходити до варіанту номер два. Так, двійки, що у вас тут? Ха-ха. А вам говорять, що протягом двох-трьох тижнів абсолютно не потрібно в собі сумніватися. М-м. Карта, е, яка говорить про власну гордість, і інший оракул у нас сумніву, він перевернутий. Тобто, знаєте, двічки, якщо ви щось запланували на наступні два-три тижні, вам категорично, я б сказала, не бажано боятися це починати. Тому що цей період для вас буде якнайвдаліший. Наступне. Якщо хтось вас проситиме зробити якусь послугу, яка вам абсолютно не подобається, то в першу чергу обираємо себе. Чому? Тому що ми можемо піти на поступку, зробити якусь послугу і зрештою потім або втрапити в халепу, коли нам будуть пояснювати, що ми повинні цю послугу робити постійно, або ж зрештою від нас можуть вимагати більше, більше і більше. Тому тут обираємо себе. Якщо хтось вам захоче розповідати, що ви така-сяка або такий-сякий не дуже гарний, знову згадуємо про власну гордість, і це не означає, що треба кинутись доказувати щось зворотнє. Ні. Це означає реагувати максимально адекватно, звертаючи увагу на те, що все ж таки цим процесом керуєте ви, а не людина. І якщо ви бачите, що, скажімо, цій людині доказувати щось, то немає сенсу, то, зрештою, можливо, не варто витрачати час на такі моменти. Далі.
Вам тут ще підказка, що на, на, на загаданий період вам прийдеться звикнутись із положенням лідера. І, мабуть, не тільки звикнутись, а, можливо, навіть обирати саме таку лінію поведінку. По-перше, що за вами дуже йтимуть люди. По-друге, що вам будуть даватися дуже багато можливостей. І по-третє, це як варіант щось показати самому собі. Не доказати, а показати. Бо в мене зараз таке відчуття, наче ви в чомусь сумніваєтесь. І, е, можливо, навіть в, в самих собі і в своїх можливостях. Тому вам тут показують, що сумніви вам будуть недоречні, все, що необхідно, є у вас самих. Якщо вам здається, знаєте, тут буває такий варіант, ви знаєте якусь інформацію або знаєте якісь рішення і думаєте сказати, не сказати, сказати, не сказати, так от вам говорять, все ж таки спробуйте показати свій голос, показати себе. Тому що на загаданий період це буде доволі продуктивно. Ну і е, вам говорять, що на два-три тижні ставте більш амбітні плани. Це не означає, що треба плигнути одразу вище голови і сказати «Вау, я молодець». Ні. Навіть коли ми дивимося е, прыжки в висоту, ми бачимо, що планку підіймають поступово. Так і вам. Єдине, чому тут говориться більш амбітні плани, ну, як приклад, ми думали зробити певний проект там за три дні. А тут як підказка, що ви можете зробити його за три дні і взяти наступний проект. При тому розуміючи, що о, він вам буде цікавий і він вам буде, як то кажуть, в руку. А не таким чином, що взяли один проект, тоді сидимо, думаємо, не думаємо. Можете, якщо ви працюєте з людьми, от ви звикли м- залучати, умовно говорячи, п'ять осіб. Спробуйте залучити шість. Повірте, у вас це вдасться. <clears throat> Єдине, що я ж кажу, що це має бути адекватна таке, якби амбіт, амбітний план. І в той же самий час трошечки вище, ніж ви робите зазвичай. Далі, якщо ми говоримо про спілкування з людьми, то тут знову підказочка, що ви інколи маєте показати характер. Це не значить, що стати в позу і, як то кажуть, впертися і сказати ні, не кроком далі. Ні, це не про те. Якщо ми говоримо про власну гордість, це знову ж таки, коли ми бачимо, що людина нас використовує, ми маємо це припинити. Знову, якщо це нам не подобається, якщо це використання нам подобається, ну тут, зрештою, приймати рішення вам.
Ну і ще, побалуйте себе чимось цікавим, але адекватним. А можливо, щось солоденьке, можливо, щось смачненьке, ну а можливо, щось цікавеньке. Єдине, що це має принести вам задоволення. Тож на цьому, двічки, дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та спонсорам. І йдемо до трієчок. Трійки. М-м-м. Знаєте, трійки, як вам не захочеться заховатися від емоцій, заховатися від прояву, заховатися від соціуму, вам це не вдасться. Ну, не вдасться і все. Перевернутий аркан саботаж стосунків говорить про те, що як би ви не намагалися, та любов, вона все рівно буде у вас проростати. І я навіть не хочу сказати, що це, ну, мається на увазі саме почуття кохання. Ні. Це мається на увазі, коли ви будете робити щось із задоволенням. Навіть якщо вам буде здаватися, що ну, такого не може бути, я цього ніколи не любив, не любила, то тут, знаєте, як не зовсім про стосунки, тут про взаємовідносини, в яких ви будете відчувати себе комфортно, в яких ви будете відчувати себе, ну, можливо, дуже задоволеним. Готуйтеся до того, що вам захочеться зробити незвичні дії. Саме простий приклад. Ви не любили, ну, не знаю, випікати печиво. А тут суто випадково натрапляєте на рецепти, ви розумієте, до якої степені вам це подобається, як це прикольно і, і як це е, розслабляє, прям супер релакс. І ви розумітимете, що от в цьому моменті ви можете знайти себе. Не в сенсі, що там реалізуватися як кулінар чи кондитер, цілком може бути, чому би і ні. Але більше в тому, що ви відпочиваєте, ви е, розумієте, що починаєте мислити більш логічно, більш, можливо, вибачте за таке слово, адекватно і, звичайно, з розумінням того, що ви хочете. А що саме цікаво, можливо, саме при цій роботі руками до вас будуть приходити дуже цікаві думки або ідеї. Далі, якщо ви намагаєтесь, от зараз буду суто про кохання, втекти від кохання, мені говорять, що цього вам не вдасться. А я не хочу сказати, що всі масово трічки протягом двох-трьох тижнів знайдуть кохання свого життя і прям переженяться. Я не проти такого, але давайте будемо реалістами. Ні, тут більш про те, коли ми розуміємо, що зрештою ми, можливо, зріли до стосунків.
Притом не просто стосунків, коли привіт, пока, а хочеться чогось більш глибшого. Коли у нас е, виникає це бажання, і ми його для себе відслідковуємо, розуміємо, що ми починаємо робити. Звичайно, проявлятися в цей світ, щоб зрештою знайти те, що ми хочемо. І знаєте, що саме цікаве, трієчки? Ви почнете дивитися на людей, що навколо вас, зовсім іншим поглядом. Це не означає, що ви в кожному будете бачити жертву або майбутнього партнера. Ні. Ви будете помічати, що кожна людина має свою особливість. От, до прикладу, ви раніше стояли на одній і тій ж самій зупинці, стояли ну, майже всі знайомі люди. І ви ніколи не помічали, що, до прикладу, у чоловіка, який стоїть ліворуч від вас, дуже цікавий чемодан. А у жіночки, яка стоїть праворуч від вас, дуже гарне волосся. Знаєте, я б сказала так, що для вас світ трішечки, верніше, навколишній світ, так буде правильніше, заграє новими фарбами. Знаєте чому? Тому що ви дозволили своїм емоціям і почуттям, зрештою, вийти на волю. А коли ми дивимося через більш вільний погляд, ми починаємо помічати набагато більше і набагато м, цікавіше. А далі, в когось може бути, зрештою, ну, можливо, не зараз, з якоюсь людиною ви не можете знайти спільну мову, а можливо, у вас відчуття, що це просто якась катастрофа. Так от вам говорять, що е, наступні два-три тижні ви можете цю ситуацію для себе вирівняти. Єдина, яка порада буде суто для вас. Якщо ви хочете з людиною прояснити якісь стосунки, або, зрештою, зрозуміти наміри тієї людини, або ж свої по відношенню до тієї людини, то по перевернутому аркану саботаж стосунків ви маєте з нею про це поговорити, ну або з ним про це поговорити. Тому що якщо вам здається, що людина має здогадатися, на жаль, ні. Ми ніхто майже не вміємо читати думки один одного. Тому і тут така сама підказка, що якщо ви хочете все ж таки з людиною знайти спільну мову, культивірувати якісь емоції, ви маєте не саботувати момент взаємовідносин, момент взаємопорозуміння. Тож, якщо ви хочете отримати щось результативне, для цього треба зробити дії. Ну і сама банальна порада. Якщо хтось планував щось пересадити, можливо, які, якусь квітку, зробити якісь маніпуляції з нею, ну, мається на увазі там пообрізати, може, може бути варіант, знову ж таки, в якоїсь ландшафтної картині її використовувати. Будь ласка, два-три тижні вони будуть дуже і дуже, дуже такі сильні для таких моментів. Що мається на увазі з рослинами, з пересаджуванням, можливо, садінням рослин, буде вдалий для вас трієчки. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!